Дівчина-красуня разом зі своєю донечкою вирішили пояснити малюкам, навіщо мити руки з милом. Вони проведуть дослід, з якого все стане зрозуміло. Для досліду нам знадобиться вода, мікроби, подивіться, скільки їх багато, та мило. Нальємо в тарілочку воду. Засипемо туди мікроби, заселимо. Подивіться, скільки багато мікробів. Що відбувається, якщо туди відпо... опустити ручку? А, подивіться, що сталося, скільки мікробів, скільки хвороб вони можуть викликати. Тепер додамо туди воду мило. Подивіться, що відбувається. Всі мікроби розбігаються. Це означає, що мікроби бояться мило. Отже, дітки, запам'ятайте, ретельно мийте руки після прогулянки, після туалету та перед прийомом їжі. Будьте здорові!